Па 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 па. Всім привіт! І ви на каналі Задроман GJ. І вітаю вас на нове відео по... Так, ще раз. Вітаю вас на нове відео на цьому каналі. І це відео присвячено грі Каліцкар. Не звертайте увагу на мій голос, просто я трохи прихворав. Ще є третій день чи четвертий. Да, сьогодні не буде відео, як я проходжу нові рівні. Сьогодні відео про те, як я накопичую рубіни. Накопичую рівні на початкових рівнях. Тому що там легко. Я взяв гатора. Я взяв гатора для того, щоб згадати, як я не їздив в перших серіях. Як я не подорожував, як я прокачував. Це все було дуже давно. Так, мені треба рубіни, так що віддай сюди. Але віддай сюди. О. Покрутилися, повертілися. О, скільки рубінів, і так треба їх. Але пішли вон. Гроші заважаєте мені збирати. Ой. О! Скидаємо все, що не потрібно. Ай-яй-яй, там рубінчик, йо-моє. Ай. Що ж, наступний рівень. І та, ще раз повторююсь. Не звертайте в... І да, ще раз повторююсь, повторююсь. Не звертайте увагу на відео, на мій голос. Просто я прихворав і ніс заложений, так що... Да. От такі діла. Блін. Все, погнали просто. Їдемо спокійно, нікого не трогаємо.
Тихо, тихо, тихо. Зупиняємося. Підбираємо аптечку. Ло, ей, лови аптечку. І ти теж. Зараз, а я зараз допоможу зробити рубінчик. Ого, о, так. О, скільки їх багато. Так, відвали від мене. Блін, не дістав. Ого. І цей рівень теж успішно пройдений. Ох, блін, мені так важко говорити. Але я говорю, стараюся для вас випускати нове відео. Оце відео. Я для вас сильно стараюся випустити це відео і говорити якомога чіткіше і голосніше. Тому за мої старання можна і вподобайку поставити, підписочку на канал. Ой, блін. Ще й мені погано до того, що я не можу на вулицю вийти. Четвертий день. Я думав, що це буде всього лише один день. А ні, що? Що один день? Що ти таке говориш? Хто тобі дозволить день? Ніхто. Буде робити скільки, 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 скільки скажуть. А хто це скаже? Я без поняття. А може це той вонючий поліцейський зробив? Якщо я виграю, якщо я виграю, то я вилікуюсь від тої хвороби. І завтра вийду на двір, а ну. Ого, о, та. Дякую. Що це за рекламний щит? Вже покажеш, що Каріцкар, Каріцкар п'ять настільки популярний? О, ви бачили, як я зробив? Зараз ще для наші дружбан. Привіт! Блін, що це? Просто... Ого, о, да. Лишнє все скидаємо. Все лишнє скидаємо.
Все дуже легко, я навіть не напрягаюсь. Але з голосом. Ах. Я ще надіюсь, до того вам не противно, не мерзко, не гидко слухати мій голос із закладеним носом. І плюс ще те, що я сопу носом. Наді... Ні, ні. А то, ну вибачте, так хвороба захотіла, так і щось робилося, щось. Так захотіла мене. Вирішила, що я буду жити по її правилам. Ага, щас. І Гатор теж. Гатор теж хоче жити по правилам цих тупих поліцейських у цій грі. А то ці грі поліцейські взагалі. То. Так, зараз, зараз, зараз. Ай, та ну. Ех, таке тупичо мені зловити, но. О, так. Давайте. О, давай, давайте гроші, ви що, обокрали банк чи що? Чи це ваші? І що? Такий цікавий переворот. Стоп, а де наші друзі поліцейські? Так от же ти, почекай. За ігру скидаємо обов'язково. Без цього ніяк. Вже чотири тисячі шістсот п'ятдесят один рубінчик. Далі. Блін. Блін. І ще вибачте за те, що я так голосно кашляю. Ну, не можу стримати, сам вилізаю, сам керую моїм тілом. Мені може все вилікувати. Таблеточки, мікстурки, сиропчики, лікарства, традиційні методи. Но є ще дещо, що може мене трошки підлікувати. Це, звичайно вже, ваші вподобайки на це відео і підписочка на цей канал.
О, дякую. О, о. Стоять! Зараз, зараз. А, все. Вона вже в пилі. Ай, шкода, вона її навіть розпилити не може. Якби розпилила, то якось було не так, що вона так вони там валяється і не може підібрати. Ну що це таке? О, та. Щас їх зожру. Пішов вон. І ти теж. Бля, я думав, що поїду назад. Ай, кактуси, хто? Хто в пустелі додумався посадити кактус? Якийсь дурак. Зайвий груз кидаємо. Звичайно же. П'ять тисяч вже нас. В мене, точніше. Рухаємося далі. Блін, я забув запись включити, от же дурак. Через хворобу вже забуваю. Ой, та хвороба. О, знову Банний Карацькар п'ять або три D. три D, а тут два D. Світи. Просто їдемо. Це все. І це. Ой. Почти соточка. О. А де ще бомби? Нехватка бомб. Дайте ще бомби. О. А ви що, малявки тут стали? Слухай, кожен її називає. А то я пшихана буде. Ідемо сюди. Знаю, що я сюди їду. О. Просто. О. Привіт. Друже. І тобі теж. Почекайте, почекайте, почекайте.
Отак вже набагато краще. Согласіться зі мною. Це, здається, наша остання каточка. Але не останній, але не останній момент відео. Оцього. Ні, в нього буде кінець, вона не буде без кінця. Вот відео по Майнкрафту минуле, яке я зняв в неділю. От випустив в неділю, я якраз тоді захворів. Хоча я захворів ще тоді, коли його знімав, ну почав захворівати. От відео по Майнкрафт. Таке довго я випустив. Година десять хвилин. Година десять хвилин. Ви тільки це представте. О. Увага! Буде ще довше відео. Година десять хвилин — це для мене не ограничення. Не подумайте. Так, відстань. Не подумайте, що це для мене ограничення, вони буде ще довші. І найчастіше це ще буде стосуватися гри Майнкрафт. Та пішов ти. Лісом пішов. О, привіт. Відправляйся в могилу для святих машинок. Отак поїдемо. Ой, груз треба скинути, йома, я чуть не забув. О, і так, за все це ми зібрали шість тисяч сто двадцять два. Ну, то ж не зібрали. А у нас тепер рубінів шість тисяч сто двадцять два. А тепер перемотайте відео на початок і подивіться, скільки в мене рубінів на початку відео. А потім оце число, оце чи-, від цього числа відніміть те число, що було на початку, і тоді вийде, скільки я получив рубінів за цей період відео. Ладно, я так подумав. А давайте ще каточку зі- зіграємо. Так, тільки. Бо що це за баг такий? Ладно. Тут, коротше, якийсь в мене баг стався тільки що. Я ж там дійшов до двадцять восьмого рівня, мені показує, що я досі до дев'ятого, ну йоп, ну йоперли. Все, все, все. Просто. Ладно.
Просто йдемо далі. У мене ще бензин остався. Все нормально. Все нормально. Он поліцейський до нас пристав. А, опа. О, о, ой-ой-ой, нет! О! Ах ти ж, не можу туди залетіти. Що це ще за приколи шавані? Ай. Ой. Та не так швидко рухаємося. Куди так швидко? Та хватить мене гнати. Ха, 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 ха. Всього лиш один бензинчик. Каністра бензину. Але їх стане більше.
А, це мені просто не було нічим зайнятися. Ну я, коли не виходило відео про Каріцкар, то я теж не сидів на місці Френдопеді. Останнє відео в мене було звільнені тільки Смарті, а зараз ще плюс мед і автобус. І до речі, про Смарті. Смартфон. Через п'ятнадцять хвилин і тридцять вісім секунд, ні, через п'ятнадцять хвилин і двадцять вісім секунд ми не будемо грати в міні-гру. А потім я за це получу рубінчики, соточку. Для мене це п'ятнадцять хвилин, а для вас секунда. Поняв. Ро- Ви не представляєте, тільки що зі мною приключила історія. Три хвилини назад просто вирубають світло. Ну спочатку побачив, що телевізор вирубить, думаю, що опять щось з телевізором. Потім вирішив подивитися, чи є світло. А електрики то немає, я думаю. А як я відео випущу сьогодні? Я ж маю сьогодні відео випустити. Але за десять секунд до того, як я включив запись, світло, світло появилося. І хай тепер воно не пропаде. Я не хочу, щоб воно пропало. Я можу зіграти одну катку. Погнали! Це остання катка на оце відео в цій грі. Але не остання в цій грі. Старт. Ідемо сюди. Е! Ти що? Ти що бикуєш? Зараз ця е, штука нет. Да. А, помо! Яв-яв, я вас. Опа, давай. Паркур, паркур.
О, да. Скільки рубінів, як я це люблю. О, о, давайте сюди, давайте сюди, сюди, сюди. Ще й так легко значки добувати. Я вас почекаю. Ти. Ти чого думав? За його розкидає, поїхали на жопі. Ой. Все, катка успішно завершена. А наостанок я розкажу факти про цих машин. Смарті. Звичайна маленька машинка. Просто машинка. Мет. Це вже машинка побільше. І це відомий механік у цьому місці все ремонтує. Колись був злодієм і все ламав. Автобус. Перевозить багато чого. Там людей, але тільки не дивіться його капот, інакше. Так. Продовжуємо. Бомбакар. Це така машина, основа якої є бомба. Після того, як він зривається, він восстанавлюється. Але цього ніхто не бачить. Гніт. Найкращий друг бомбакара. Е- Він все може підпалити, що треба, і підпалити йому. Бомбакар. Ай. Шип. Найшвидша машина, но і найслабша броня. Його двигун просто можна вистачити і все. Але обережно, він може вколоти. Кетчуп. Має роздає товари кетчуп, аби всі зробили смачні бутерброди й хот-доги. Жало. У нього є три жала, як бджоли. Жалі є смертельно електрикою. Бігфут. Цією машиною можна проїхати всюди. Просто. Коптер. Може літати. Це як він маленький, тут може вісити людина, він може літати повільно. Каток. Просто робить дороги з шипами. Ну то ж маленький в яму від шипів. Свердло. Свердлить бурони. Бурлеві. Коротше, під земель щось свердлить. Пилка. Е, вона пиляє дерева, допомагає робити дрова, запас дров. Драглайн. Вибиває старі, руйнує старе все. Хати там, туалети. Овнонов. Він усе жре. Все, всім до нових відео.